Всім доброго та мирного ранку. Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я розпаковую посилочку від пані Галини з Херсонщини. В неї канал свій, Галина вопреки всьому. Дуже в неї гарні роботи з такого матеріалу цікавого. Я забула, правда, як він називається, але це таке от якесь цікаве каміння чи що з кар'єру. Дуже в неї роботи цікаві. Рекомендую, заходьте, замовляйте. Я замовила ось такі кориця для очитків. І ось такий будиночок для декору. Подумаю, і ще щось замовлю, в неї там і пташечки. От зайдіть до неї на канал, подивіться на її садочок. Шикарні роботи, мені дуже це все сподобалося. Подумаю, що я б ще хотіла бачити у себе в садочку з цих робіт. І ще буду замовляти. Продовжую <clears throat> розпаковочку. Прийшла мені ще одна посилочка. Я ось замовляла таких чудових, такі соняшнички чудові. <laughs> Тут такий хлопчик з дівчинкою, такі садоводи. Цікаві ці, це кераміка така, такі вони цікаві. Я теж їх хочу для декору садочку. Я хочу робити цього року таку рокарій, рутарій. І ось для, такі ще гусенички. І хочу використати це для декору. Тобто готую все до тепла, щоб почати вже якісь такі більш-менш роботи по благоустрою в своєму садочку. Ось ще раз показую від пані Галини ось ці кориця чудові. Дуже мені це все сподобалось.